Знаєте, сьогоднішній рецепт я чекав особливо, тому що там в рецепті зазначається арахісова паста. <laughs> А я просто великий прихильник і шанувальник арахісової пасти. З дитинства самого люблю, завжди вдома вона в мене є. Тому розказуй, Каріна, що сьогодні ми будемо готувати.
Так у нас все сьогодні просто, я тобі скажу. Аж незвично, що у нас тут немає всього антуражу такого, там багатьох інгредієнтів, приборів, там плитки у нас тут немає.
Ну, це добре.
Що сьогодні робимо? Звичайний, смачненький і навіть корисний рол з бананом. У нас є тортилья.
Тортилья – це що, лаваш такий?
Ось це такий кругленький невеличкий лаваш. Ось це тортилья.
Тобто, якщо не буде у вас в магазині саме тортильї, ви можете просто купити лаваш і обрізати.
Лаваш і його обрізати. <laughs> Або не обрізувати.
Та навіть банально не обрізати, а просто зробити з квадрату.
Так, є у нас арахісова паста. Ось, до речі, треба, щоб ти її відкрив. А, вже відкрита.
Я от, бачиш, силою думки відкрив тобі.
<laughs> Дякую за допомогу. Є у нас два банани і джем. До речі, джем не простий, а домашній нам принесла його Даша.
Домашній? Це Даша, здається, принесла.
Так, Даша готувала джем.
Точно.
Даша, якщо ти нас дивишся, ми зараз будемо його куштувати.
Дякуємо тобі за джем.
<laughs> Так що і поділимося, чи сподобалось нам чи ні. Все дуже просто. Беремо тортилью, будемо її зараз
Намащувати арахісовою пастою.
намащувати арахісовою пастою. Потім загорнемо сюди банан, поріжемо і будуть роли.
Все так просто. <laughs> Сьогодні такий лінивий сніданок.
Ну, знаєш, не щодня готувати якісь шедеври. Хоча навіть саме просте може стати шедевром, я так вважаю.
Це точно.
Якщо зроблено з любов'ю, з турботою про близьких, Ваню, ну, колись і ти це теж відчуєш, коли тобі дружина буде готувати сніданок, і ти нарешті забудеш, як це.
Ой. Я це відчуваю, тому що я готую для себе з любов'ю і з турботою.
Або ти будеш готувати дружині, я відчуваю, що у вас може бути так.
Ну, коли як. Друзі, напишіть.
Вона скаже, так, типу, Ваня вміє готувати, значить, я вийду за нього заміж.
Друзі, напишіть, чим ви снідаєте. Дуже цікаво, який у вас сніданок, чи солоний, чи солодкий. Тому що я сьогодні встиг поснідати тільки пирогом <laughs> з чаєм і банан один з'їв.
Я бачила, це було якраз коли ти вже приїхав на роботу.
Зранку просто не було сили, коли я встав, щось у мене шлунок не прокинувся разом зі мною в 5 ранку.
В мене такий сніданок був клас.
Ану, розкажи, що ти снідала.
Я сьогодні. Дивись, нормально арахісова паста чи більше?
Мені здається, достатньо, тому що ще буде джем і...
Ну, джем буде для прикрашення просто.
А, він буде ззовні, не зсередини?
Так, ззовні.
А, ну, я все одно думаю, що достатньо, тому що паста, вона досить така в'язка, і якщо її буде забагато, у вас злипнеться <laughs> рот. Я пам'ятаю, колись ми їхали в автобусі з хором, до речі, з твоїм хором ми їхали в Прибалтику.
Можна сказати, з нашим хором. Ти ж був теж в хорі.
Ну, ти керівник просто, так.
Добре.
І я пам'ятаю, що хлопцям було... Нам десь дали якісь, ну, пайки з собою, і там була арахісова паста. Я пам'ятаю, що хлопцям було дуже нудно, і вони вирішили челендж робити. І один з хлопців, хто більше з'їсть, і типу зараз ложкою такою столовою, знаєш, і бере один хлопець і їсть, і у нього так злиплося, що він просто не міг прожувати це все.
Хто більше з'їсть?
Ну, ти уяви, столовою ложку.
Так, от це були у нас проблеми, знаєш, от згадую ці ситуації, розумію, які ми були щасливі просто.
Це занадто. Не те, що зараз. Це точно.
Не знали горя, їли арахісову пасту на спор.
А потім прийшла Росія і все нам зіпсувала. Отак. Ну що ж.
Так, один рол от зараз є, будемо потім його різати. Щось хотіла сказати,
Що, я тебе збив чи що?
а ти мене збив.
Чим ти снідала, ти розказувала?
Ти запитав, чим що ти снідала, і навіть не вислухав мене.
<laughs> Так ти дуже далеко десь пішла.
Я сьогодні вранці снідала дуже смачним сніданком. <laughs> У мене був цільнозерновий хліб, я його, знаєш, намастила такою сирною намазкою. Я дуже люблю сирні намазки. Далі я зробила таку яєчню з томатом, помідор. Я, до речі, бо помідор краще засвоюється і більш корисний, коли термічно оброблений. І тому я зробила так два яйця, я так легенько протушкувала, зробила таку яєчню. Були у мене овочі, редиска, до речі. Як давно ти їв редиску?
Я тільки, ну, влітку, коли вона була в самому розпалі, її продавали.
Ще навесні, напевно. А от така смачна редиска я на ринку придбала тут в Києві.
Скільки ж вона зараз коштує, я боюся запитати.
Дешево!
Де?
20 гривень пучок.
Серйозно? Ого. Дивно, невже у нас другий урожай редиски пішов?
Ну, якось цікаво, мені теж було, тому
Мені тільки цікаво, де ти взяла стільки часу зранку готувати собі такий гарний сніданок.
я прокидаюсь раніше, я встигаю почитати навіть 10 хвилин.
Так, а ще мені здається, щось мені здавалося, я вже забув, що мені <laughs> здається.
Ти запитай глядачів краще, що вони їдять, бо ми щось нам ніхто сьогодні не пише.
Я вже запитав, я чекаю ваших повідомлень, дорогі глядачі.
<laughs> Слухай, коли ти в ефірі, щось не дуже нам пишуть.
Всі сплять. Треба тобі задуматись. Повертай Романюка, я не проти.
Ні, я жартую, друзі. Ви там нам писали щодо мелодії Скорика.
Вона називається «Мелодія».
Вона називається «Мелодія».
Так і називаєш.
Ви хотіли, щоб ми уточнили, яка мелодія, так ми уточняємо, це назва твору. Мелодія, так, дуже просто і оригінально, але музика справді оригінальна і дуже гарна.
Так, тому просто в інтернеті шукаєте «Мелодія Скорика» і знаходите саме ту мелодію, про яку йде мова.
От я, коли навчалась в консерваторії, я часто в консерваторії бачила Скорика. У нього були свої студенти. Він же викладав на кафедрі, ні, на композиторському відділі він викладав.
Ти в нього не навчалась?
Ну, трішки вилізла тут в мене арахісова паста, бо я вже так щедро просто
До речі, нічого. Да.
Я, до речі, хотів тебе запитати, я чув, що ти ж в консерваторії Чайковського навчалася.
Ну так.
Я чув, що там були, ну, багато запитань зараз стосовно того, щоб її перейменувати, тому що це російський композитор.
Я теж чула, але я не дуже знаю, чим вирішилось, не знаю, чесно.
Не знаєш, який процес? Тому що багато суперечок теж виникло.
Там багато так було суперечок, петицій всілякої.
А що? Краще б назвали ім'ям Леонтовича або Скорика того самого, який в ній викладав.
Так, до речі, ти добру ідею подав.
Хороша ідея.
Я думаю, що все вдасться, тому що все-таки зараз українці, знаєш, вони готові <laughs> змінити все, що нагадує нам про Росію.
Це точно.
Мені здається, що такий рол можна ще трішки залишити там в холодильнику, щоб він трішки настоявся, знаєш.
Угу. Він має пропитатись досить, я думаю, добре, тому що, ну, лаваш, він же сухий. Ось. Ну і плюс бананчик теж має якось. <laughs>
Ну, до речі, давай ми якраз залишимо трішки, щоб він в себе ввібрав, так? Щоб він, як ти кажеш, пропитався.
Угу.
І подивимося нашу чудову мотиваційну рубрику сьогодні. Яка в нас там сьогодні тема?
Мотивація. <laughs> Яка в нас тема мотиваційної рубрики? Зараз я вам скажу. Ой. Як відпочити, коли завал на роботі? Ой, це про нас. Нам треба і подивитись, замість того, щоб готувати, то стояти, подивитися цю рубрику.
Готувати, так.
Давайте переглянемо мотивацію. Вже Каріна це нарізала, всі наші роли, джемом зверху такими крапельками полила. Тому, якщо, до речі, ви любите, от прям, щоб аж як в маслі катався той рол, бо я такий любитель, знаєш, як в соус макнути.
То просто все занурте в арахісову пасту.
Да. Ні, навіть не в арахісу, а навіть в джем. Тобто, якщо ви там берете.
Так, покажемо. Покажемо, як це виглядає. До речі, нам тут вже пишуть коментарі. Я завтракала сендвічем з яйцом, фасолью, томаті і овощами. Смачно звучить. Солодкий завтрак – найкращий варіант. Так, це не як сніданок повноцінний. Є повноцінний сніданок, а це до нього додаток. Так? Типу, як для задоволення, як вчора нам розповідала дієтолог. Так? Також пишуть, що сніданок дуже простий, запарені пластівці з маслом, а от завтра плануємо ваші ліниві хачапурі. О, клас!
О, а ну напишіть нам потім завтра, коли спробуєте ліниві хачапурі, як вам вони смакували. Тому що мені було дуже смачно тоді.
Угу.
Класно було. Ну що?
А я так і не спробувала тоді. Ну що ж, куштуємо. Дивіться, ми вже збалансовано снідали, тому це наш десерт.
Ну як? <laughs> Це Каріна збалансовано снідала.
Це мій просто десерт після сніданку. То я його скуштую.
Я собі так собі снідав.
От я хочу показати, як виглядає цей рол. Можна брати просто палички, знаєш, які для суш.
Для суші. Угу.
Так, і оце такий малесенький рол. Ну, пробуємо.
Ну, знаєте, <laughs> можна не паритись, взяти банан, макати його <laughs> в арахісову пасту. Буде, в принципі, дуже схоже. Це просто зручніше, можливо, для подачі. Ну і лаваш просто як з хлібом, знаєш, закусив.
А тобі, ти хочеш, щоб дружина готувала теж просто буряк, картоплю відварену і типу залила кипятком, <laughs> і буде борщ.
Ні, це правда смачно, і я дуже люблю арахісову пасту. Просто, можливо, я зі свого боку чоловічого трішки б менше запарювався над цим. Що ти скажеш?
Дивися, коли в тебе є діти,
Ну так, да, це, до речі, дуже важливо. Подача.
коли ти хочеш, щоб все естетично виглядало, що в мене рот злипся <laughs> від арахісової пасти.
<laughs> Я ж казав, що так і буде.
А ти береш і ще їсиш.
<laughs> Дорогі друзі, йдемо на букву закону, а ми тут дожуємо, тому що, ну, говорити нереально.
<laughs> Дуже тяжко.